Та нема дискримінації Л Г Б Т. Ага. Спробуйте це розказати сценаристці Наталці Ворожбит. Ось деякі її роботи. Її доньку не пустили в гуртожиток Українського католицького університету. Причина: в інстаграмі дівчини знайшли емодзі з Л Г Б Т прапором. І прямо сказали: або прибираєш прапорець і не пропагандуєш, або шукай квартиру у Львові за власний рахунок. На офіційній сторінці закладу освіти вже видали пост, мовляв, донька просто не пройшла по балах, а мати займається наклепом. Напишіть, що ви думаєте у коментарях. Я от вважаю, що відомій сценаристці нема чого робити, як так ризикувати своєю репутацією. Дехто вже поспішив захищати виш, мовляв, ну так він же католицький. Так от, щоб ви знали, керівництво УКУ любить говорити, що виш відкритий для всіх студентів поза їх переконаннями. Але відкритість, схоже, закінчується там, де починається веселковий прапор. А ще ці пани, вочевидь, не читають законів України, бо цей вчинок і є дискримінація, яку прямо забороняє Конституція України, а також закон про засади запобігання та протидії дискримінації. Мені це все нагадує історію моєї знайомої в окупованому Криму. Її хотіли виключити з університету за відмову писати твір про те, яка погана Україна. Виходить, що в Криму карають за український прапор, а в УКУ за прапор Л Г Б Т. Але багато хто і досі каже: